Вже пройшло шість місяців. Від нас відійшли бойові дії. І ми думали, що школа збережена. Неодноразово в нас падало зліва, справа, спереді, ззаду, зверху. Але школа стояла. І сьогодні підло у першу годину ночі, десять хвилин, в селі нашому пролунали два величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
П'ять місяців назад квартира постраждала, осталася без вікон, без дверей, без світла, без газу, без нічого. Ну, з маленьким були в підвалі, оберігали як могли. Дитина боїться кожен раз. Немає як дитині поспати, тому що при кожному вибуху просинається, плаче. Дуже важко.
І вибило вікно, і полетіли всі осколки. Я встала, і мене тільки сюди, туди, вниз. Ну, і було ранення. На слідуючий день, ні, вночі приїхала скора, так обработала, ну, на слідуючий день вже витягли осколки, і півтора місяця не зажило.
Ну, в один момент тридцятого червня пряме попадання, одна ракета і все зруйновано за один раз. Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки, ну все, що на двадцять, за двадцять років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві.